Зараз ми, українці, ми як нація, переживаємо дійсно складні і нелегкі часи, перебуваючи у цьому постійному і безперервному потоці інформації, думок та подій, страху, ми намагаємося заповнювати всередині себе ту саму екзистенційну та емоційну порожнечу. І от ті думки, ті думи, про які писав Тарас Григорович Шевченко ще сто років тому, на мою скромну думку, ці думки, ці думи, вони мають трансформуватися. Ми маємо направляти наші думки в дії, ми маємо сублімувати наші думки в дії. Маємо пам'ятати про це, тому що я щиро вірю в те, що саме сьогодні, саме зараз кожен українець і українка потрібні своїй країні, як ніколи. Саме сьогодні ми маємо бути гідними дітьми для своєї країни. І пам'ятати про це завжди, де б ми не були, і куди б не вели нас дороги, яким би не був наш шлях, тернистим, складним, можливо, в майбутньому і легким після нашої перемоги, ми назавжди, назавжди залишимось українцями. Вільною та сміливою нацією. Нацією, яка не тільки собі, а й всьому світові показала, якою взагалі має бути країна у двадцять першому сторіччі. Сильною, сміливою, вільною та незалежною. І я вірю, я щиро вірю, що настане цей день, важливий день, особливий день для нашої країни. Коли розквітне вона, а слідом врожай на нашій землі. Такий квітучий і родючий врожай. І навіть якщо нам будуть заздрити, то нехай заздрять, тому що ми з вами будемо тільки пишатися. Пишатися нашими героями, пишатися нашими сім'ями, пишатися нашими пращурами, нашим корінням, нашою історією, величною історією нашої країни. Тому що маємо з вами спільну мету. Тому що маємо з вами спільне одне на всіх. Жовто-блакитне серце.